Всіх з Новим роком і прийдешніми святами. Давайте разом оглянемо гаманець фірми LEVI'S. От такий. Це його ціна зі знижкою. Шкіряний, дуже гарний, дуже гарна шкіра, приємна на дотик. Давайте по стандарту розмірам. тринадцять, дев'ять з половиною. Отака мені шкіра дуже подобається, вона не дуже сильно на ній видно потертості і царапини. Що ми маємо? От так от зараз я вам покажу його модель. І так. Раз відділення на картки, друге відділення на картки, третє, четверте. Таке відділення. Розвертаємо. Є тут відділення, тут відділення, тут, тут. Він ще новий, тому так не дуже добре все заходить. Монетниця. І таке відділення два на цей, на купюри. Приємна підкладка. Бірочку я вам, на жаль, не зможу показати. І от такий логотип. Ну, дуже класний гаманець. Ось така от у нас штучка. Всім дякую за увагу і приємного перегляду. До побачення.